Вітаю вас, друзі! В рамках цієї справи переносимось у маленьке містечко Лексінгтон, штат Південна Кароліна, США. За 2002 рік, коли відбувалися події цієї справи, у місті на 10 тисяч жителів сталося 0 вбивств і всього 7 озброєних нападів. Це було одне із тих містечок, де можна було не замикати двері. Ввечері 23 червня 2002 року 15-річна Кара Робінсон ночувала в будинку своєї найкращої подруги Гезер. Тоді якраз були літні канікули, тож дівчата вирішили влаштувати піжамну вечірку. А на наступний день Кара збиралася провести час із Гезер та її хлопцем Крісом, а також поїхати на озеро до ще одного друга. Наступного ранку, коли дівчата прокинулись, мати Гезер вже пішла на роботу, тому перед тим, як вирушити на озеро, обидві вирішили подзвонити своїм мамам, щоб попередити їх про свої плани. Мати Гезер попросила її перед від'їздом полити квіти на подвір'ї. Поки Гезер вирішила прийняти душ перед поїздкою, Кара вирішила допомогти подрузі і тому пішла поливати квіти на дворі. Вона вийшла на вулицю прямо в піжамі, взяла садовий шланг і почала поливати рослини. І от, поливаючи клумби, вона помітила, як вулицею проїжджає авто, темно-зелений Pontiac Trans AM. Кара подумала: о, класна тачка, от би собі таку, коли нарешті отримаю водійські права. Вона продовжувала поливати квіти, коли раптом ця машина звернула просто до будинку Гезер. З неї вийшов чоловік, білий, середнього віку. Кара зовсім не насторожилася, вона припустила, що, можливо, це знайомий мами Гезер, і він просто щось приніс. Чоловік мав акуратно підстрижене обличчя, був у джинсах, сорочці на гудзиках і бейсболці. Він спокійно підійшов до Кари і сказав, що розносить по району журнали. В руках у нього була папка. Чоловік запитав: а твої батьки вдома? Кара привітно відповіла: ні, це дім моєї подруги. Тоді чоловік уточнив: а її батьки вдома? Ні, її мами також немає, відповіла Кара. На що він сказав: ну добре, можеш тоді передати їй ці журнали, коли вона повернеться. Його обличчя було нічим не примітне, нічого підозрілого. До того ж будинок Гезер був у досить людному районі. Будинки там стояли близько один до одного, машини постійно їздили вулицею, а сусіди займалися своїми справами на подвір'ях.
Хтось косив траву, хтось просто сидів біля будинку. Кара сказала: «Гаразд, давайте». В момент, коли чоловік простягнув Карі журнали, їхня дружня розмова раптово закінчилася. Тепер він стояв впритул до неї, а біля її шиї вона відчувала щось металеве й холодне. Вона одразу зрозуміла, що це був пістолет. Він сказав: «Чому б тобі не піти зі мною?» Його рука вже була на її плечі, а дуло впиралося в шию. Кара зрозуміла, що тікати чи кричати точно не варіант. Він був більший, сильніший і притому мав зброю. Пізніше вона розкаже, що навіть не встигла злякатися, у неї раптово ввімкнувся режим виживання. Вона почала діяти чітко і без паніки. Чоловік провів Кару до свого авто, до дверцят водія. Авто було дводверне. Він відкинув водійське крісло і наказав їй залізти на заднє сидіння. Там вже стояв великий пластмасовий контейнер. Він сказав їй залізти всередину. Кара залізла і опустилася навколішки всередині контейнера. Він накрив його кришкою, але не щільно. Сів за кермо і поїхав. Всі ці події бачив свідок, сусід, але при тому він нічого не запідозрив. Оскільки чоловік виглядав спокійним, Кара не пручалася і не кричала. Все, що бачив сусід, це як чоловік обіймав за плечі дівчинку. Коли Гезер вийшла з душу і не знайшла Кару, вона одразу почала телефонувати своїй мамі, мамі Кари, хлопцю Кари, але ніхто не бачив її і нічого не чув. Тоді Гезер викликала поліцію. Поліцейські поговорили з тим самим сусідом, і той сказав: «Я бачив, як вона сіла в авто добровільно». І на підставі цього Кара була внесена в базу як втікачка. Хоча жодних ознак того, що вона планувала кудись тікати, не було. У той самий час, сидячи в пластиковому контейнері, Кара, попри паніку і страх, намагалася мислити чітко і холоднокровно. Вона розуміла, що нічого хорошого її не чекає. Дорослий чоловік не викрадає 15-річну дівчину просто так. Вона знала, що все закінчиться зґвалтуванням і, можливо, смертю. Але попри цей жах, який паралізував би більшість, Кара почала збирати інформацію, яка могла б допомогти їй втекти. Щоб зберігати спокій і зосередженість, вона повторювала собі одну й ту саму фразу знову і знову. «Залишайся спокійною, збирай інформацію, втекти». Вона почала звертати увагу на все, що могло стати підказкою. Кара добре знала місцевість, тож намагалася запам'ятати всі повороти, які робила машина. Вона зрозуміла, що вони виїхали на міжштатне шосе, і в цей момент вже не могла орієнтуватися, куди саме її везуть. Тоді вона почала фіксувати інші деталі – пісні, що грають по радіо, серійний номер контейнера, в якому вона була.
Вона помітила, що чоловік слухав класичний рок і курив червоні Мальборо. Минув якийсь час, і вона відчула, як машина з'їхала з шосе і зупинилася. Кришку контейнера відкрили. Він закував її в наручники і заткнув рот кляпом, а потім сказав: «Кричи так сильно, як зможеш». Кара закричала. Він послухав, задоволено кивнув і знову закрив контейнер. Потім машина рушила далі. Через кілька хвилин авто зупинилося остаточно. Він підняв контейнер із Карою всередині і поставив на землю, потягнув його по бетонній поверхні, перетягнув через якийсь бордюр або край чогось, а потім заніс всередину. Згодом вона зрозуміла, що це була його квартира, і в цій квартирі Кара точно вже дізналася, навіщо її викрали. Наступні 18 годин були справжнім пеклом. Вона пережила неодноразові напади і зґвалтування. Також він накачав її наркотиками. Чоловік сказав їй: «Коли я закінчу, я відвезу тебе кудись і відпущу. Хочеш, звертайся в поліцію, але пам'ятай, ти завжди будеш тією дівчиною, яку зґвалтували». Це були жахливі 18 годин, але Кара, попри все, намагалася зберігати холодний розум. Вона вирішила, що вона не буде просто тією дівчиною, яку зґвалтували, і не дозволить цьому чоловікові вирішити її долю. Тож вона продовжувала збирати інформацію. Вона розглядала квартиру. Помешкання було захаращене, з купою кліток для тварин, морських свинок та ящірок. Кара запам'ятовувала все – магніти на холодильнику, поштову кореспонденцію, яку бачила між нападами. Саме так вона дізналася імена його лікаря та стоматолога. Вона навіть почала розмовляти з ним, ставити питання. Вона з'ясувала, що він служив у військово-морських силах США. А коли вона була у ванній кімнаті, то знайшла там засоби жіночої гігієни, лак для волосся та гребінець із довгими рудими волосинами. Тепер вона знала, що у квартирі, скоріше за все, живе ще якась жінка. Кара продовжувала спілкуватися з ним майже приязно, зберігаючи спокій. Запропонувала підмести кухню, поки він готував вечерю. Такими жестами вона ніби намагалася показати, що вона не становить загрози, що вона не агресивна і не хоче конфлікту. Пізніше вночі він дав їй валіум і прикував її хутряними наручниками, додатково зміцненими металевим дротом до ліжка. Ці наручники були прикріплені до ліжка за допомогою карабіна з гвинтовим фіксатором. Праву ногу дівчини він прив'язав до іншого шнура, що кріпився до ніжки ліжка. Після багатьох годин у пастці під наркотиками та після нападів Кара зрештою заснула прямо поруч із викрадачем.
На світанку 25 червня 2002 року, приблизно о 6 ранку, Кара прокинулася. Вона побачила, що її викрадач досі спить, і зрозуміла, що це її шанс або зараз, або ніколи. Вона спробувала висмикнути руки з наручників, але ті були надто тугі. Тоді Кара скористалася зубами. Вона почала розкручувати гвинтовий замок на карабіні. Коли карабін розблокувався, вона висмикнула з нього наручники. Далі, повільно просуваючи руки донизу, вона дісталася до мотузки на ногах і теж зняла її. Важко уявити, що могло статися, якби в той момент викрадач прокинувся. Повільно Кара злізла з ліжка. Вона була одягнена у його футболку. Вийшовши до вітальні, вона побачила на підлозі свої шорти, одягла їх. Коли дійшла до вхідних дверей, побачила, що вони були замкнені, а перед ними стояв той самий контейнер, у якому її викрали, та ще купа мотлоху. Тихо і обережно вона відсунула контейнер, пересунула решту мотлоху і відчинила двері. Нарешті, вийшовши на вулицю, Кара побігла щосили, не зупиняючись. Бігла, поки не побачила машину, що їхала парковкою житлового комплексу. Кара кинулася до неї, махаючи руками. У машині було двоє чоловіків. Вона підбігла, задихаючись, і сказала: «Мене викрали, я втекла з тих апартаментів», і вказала на будинок. «Запам'ятайте їх і, будь ласка, відвезіть мене до поліції». Чоловіки посадили її в авто і відвезли до невеликого поліцейського відділку. Кара забігла у відділок. Всередині був лише один поліцейський. Вона сказала: «Мене звати Кара Робінсон, мене викрали, я щойно втекла. Двоє чоловіків, які привезли мене, знають, в якій квартирі мене тримали». Поліцейський ввів її дані в систему, знайшов інформацію про неї, зателефонував її мамі і викликав детективів. Один з детективів сказав Карі, що ті чоловіки, які її привезли, не змогли запам'ятати, на які саме апартаменти вона вказала. Тоді Кара погодилася поїхати разом з поліцейськими до того житлового комплексу. Але вже на місці виникла одна проблема. Всі квартири в тому комплексі виглядали однаково. Це був типовий багатоповерховий мурашник, без жодних орієнтирів. Але Кара, згадавши всі деталі, які вона запам'ятала, вирішила спробувати знайти потрібну квартиру. Біля будівлі якраз стояв працівник з обслуговування, і Кара почала описувати йому квартиру. Це була квартира на першому поверсі, зліва. Всередині було багато кліток з тваринами. У квартирі був страшний безлад. Кара описала, як виглядав чоловік, його авто, і згадала, що там, можливо, жила жінка з рудим волоссям. Працівник з обслуговування будинку сказав: «Здається, я знаю, про кого ви говорите».
На цьому етапі Кару знову відвезли до відділку поліції, де її вже чекала мати. Звідти Кару доставили до лікарні, де вона пройшла медичне обстеження після сексуального насильства. Поліція була вражена Карою. Копи були шоковані тим, наскільки вона була спокійною, зважаючи на те, що вона пережила, і тим, скільки деталей вона змогла згадати. У лікарні слідчі принесли Карі фото декількох чоловіків. Вона одразу впізнала свого викрадача та вказала на нього. Його звали Річард Марк Евоніц, гвалтівник і серійний вбивця. Він народився 29 липня 63-го року в Колумбії, штат Південна Кароліна. Його батьками були Джо та Тес Евоніц. Також у нього було дві сестри Крістен і Дженніфер. За словами молодшої сестри Дженніфер, вони росли в дуже жорстокій родині. У батька був жахливий характер. Батьки розлучилися, коли Річарду було лише кілька місяців, потім знову сходилися, а остаточно розлучилися, коли йому було близько 12 років. Батько вимагав від дітей лише відмінних оцінок. Якщо хтось отримував нижчу, обзивав їх дурнями та бив. Дженніфер також вважала, що він отримував задоволення від знущань над дітьми. За свідченнями сестри, їхній батько під час чергового нападу люті втопив їхнього собаку, а коли Річарду було лише 6, спробував втопити і його. Сам Річард почав рано проявляти ознаки жорстокої поведінки. Ще дитиною він почав пити алкоголь і курити з 12 років, а в 13 вже вживав марихуану. Коли йому було 8, він задушив свою молодшу сестру Дженніфер до втрати свідомості. З 20 років він почав проникати в чужі будинки, обкрадав сусідів та виписував фальшиві чеки. Коли його впіймали, батько поставив його перед вибором – жити на вулиці або йти до армії. Евоніц обрав армію і вступив до ВПС США на посаду техніка-гідролокатора. У віці 23 років він здійснив своє перше сексуальне насильство. Евоніц їхав на своїй машині і побачив 15-річну Келлі Баллард, яка гуляла на вулиці зі своєю 3-річною сестрою. Він оголився та почав мастурбувати. Наступного дня дівчата разом з матір'ю були на парковці торгового центру і знову побачили Евоніца. Мати змогла записати номери його авто та повідомила в поліцію. Зрештою, його заарештували через місяць після того, як він повернувся додому зі служби. Спочатку він заперечував свою винуватість та згодом зізнався, що коли відчуває бажання, то їздить в пошуках 18-19-річних дівчат, брюнеток невисокого зросту, і мастурбує на них. Його засудили за це до 3 років умовно, тож Річард, можна сказати, вийшов сухим із води.
Десь у той час він почав придивлятися до молодшої сестри свого друга Бонні. Їй теж подобався старший друг її брата. Річард тоді служив на флоті, тому з'являвся нечасто, але кожного разу бачився з Бонні. Приблизно у 87-му році, коли Бонні виповнилося 16, Річард приїхав у відпустку. Вони проводили багато часу разом, знайомилися ближче, і Річард почав із нею фліртувати. Зрештою, він запропонував їй зустрічатися. Батьки Бонні не були в захваті від цих стосунків, надто велика була різниця у віці, їй лише 16, а йому 24. Проте вони знали Річарда, адже він був другом їхнього сина, тож зрештою погодилися. Менш ніж за рік пара одружилася. Коли Річард зробив пропозицію, Бонні була в захваті. На той момент це було найкраще, що сталося з нею в житті. У 88-му році вони побралися і переїхали до улюбленого штату Стівена Кінга – Мен. На перший погляд усе складалося добре, шлюб здавався щасливим, життя стабільним. Бонні була домогосподаркою, готувала, прибирала, намагалася зробити все, щоб догодити чоловікові. Вона щиро його любила і хотіла, щоб він був щасливим. Однак уже за кілька місяців після весілля Бонні трохи набрала вагу, і це перетворилося на проблему. Річард почав критикувати її, змушував сісти на дієту, казав, що якщо вона буде такою ж товстою, як її мати, він її покине. Він також не хотів, аби вона навчалася, працювала чи заводила нових друзів. З часом Бонні почала жалкувати, що вийшла за нього заміж, але вона вважала шлюб зобов'язанням і хотіла в ньому залишитися. Крім того, люди навколо дорікали їй за ранній шлюб, і Бонні прагнула довести всім, що вони помиляються. У 92-му році, після 8 років служби, Річард отримав медаль за сумлінну службу, після чого з почестями звільнився в запас. Подружжя переїхало до Вірджинії, і Річард влаштувався працювати продавцем. Приблизно тоді і розпочався його семирічний злочинний шлях. Жінки, які працювали з ним, не надто його любили. Вони часто казали, що від нього віє чимось недобрим. Він мав запальний характер і дозволяв собі сексистські принизливі жарти. У 88-му році в сільській місцевості міста Боуден, штат Мен, сталася трагедія. 12-річна Сара Маргарет Черрі, яка на той момент доглядала за дітьми в одному з місцевих будинків, зникла безвісти. Згодом її було знайдено у лісосмузі, її зв'язали мотузкою, зґвалтували березовими палицями, вдарили ножем, а потім задушили шарфом. За злочин був засуджений чоловік на ім'я Деніс Декейн. Однак він неодноразово подавав апеляції, наполягаючи на своїй невинуватості. З'явилися навіть припущення, що справжнім вбивцею міг бути інший чоловік – Річард Евоніц.
Втім, прямих доказів, які могли б пов'язати Евоніца з убивством, на той момент не існувало. Тож Декейн залишився у в'язниці. У червні 95-го року з'ясувалося, що Річард Евоніц служив техніком гідролокатора на борту військового корабля, який був приписаний до порту міста Портленд, штат Мен. З 8 травня 88 по 31 травня 89 року корабель проходив ремонт у суднобудівному заводі. Саме в цей період і сталося вбивство Сари Черрі. Дейдре Енрайт, засновниця проекту «Невинність» при юридичному факультеті Університету Вірджинії, звернула увагу на цей факт. Вона зазначила, що метод убивства дуже нагадував спосіб дій Евоніца. Крім того, у справі з'явилися ще деякі тривожні збіги. Евоніц мав доступ до білого автомобіля Toyota Corolla, схожого на той, що бачили неподалік місця, де було знайдено тіло Сари. Також було відомо, що він часто бував у комісаріаті та військово-морській авіабазі Брансвік за якихось 21 кілометр на південь від Боудена, де зникла дівчина. На жаль, порівняти ДНК Евоніца з біологічними зразками, знайденими на тілі Черрі, не вдалося. Зібрані зразки виявилися занадто мізерними для аналізу. 2 березня 96-го року близько 7:30 ранку 25-річна Алісія Рейнольдс виїхала з дому в Балтиморі, штат Меріленд, прямуючи до Шарлотсвіля. Та до місця призначення вона так і не доїхала. Близько 18:00 того ж дня її автівку знайшли покинутою обабіч шосе. Згодом свідки повідомили поліції, що бачили Алісію на трасі 29. Вона розмовляла з чоловіком біля синього пікапа, припаркованого на узбіччі. Минуло понад 2 місяці, і лише 7 травня її тіло знайшли в лісистій місцевості приблизно за 24 кілометри від місця, де вона зникла. Однак жодних прямих доказів, що до злочину причетний Евоніц, тоді так і не виявили. Менш ніж через півроку, 22 вересня 96-го, неподалік від місця, де знайшли Алісію, люди виявили обгорілі рештки ще однієї жертви – 20-річної Енн Керолін Макденіел. Дівчина, яка мала церебральний параліч, зникла 18 вересня. Востаннє її бачили, коли вона покидала будинок для людей з особливими потребами у місті Оранж і намагалася зупинити машину на трасі. Слідчі вважають, що Макденіел також могла стати жертвою Евоніца. В одній з його шафок пізніше знайшли написані від руки вказівки, як дістатися до місця, де було виявлено її тіло.
У 96-му році Річард Евоніс викрав 16-річну дівчину на ім'я Софія Сілва просто з її подвір'я. Вона щойно повернулася зі школи, сіла на ганок свого дому, щоб робити домашнє завдання, і зникла без сліду. Викрадення сталося блискавично, без боротьби, без жодних свідків, без шуму. Коли її молодша сестра вийшла на вулицю, щоб перевірити, де Софія, вона знайшла лише шкільні підручники та порожню банку з-під виноградної газованої води. Усе це лежало на ганку, де ще кілька хвилин тому сиділа Софія. Минув майже місяць, перш ніж тіло дівчинки знайшли в заболоченій місцевості біля струмка Бірчвуд. Тіло було ретельно загорнуте і приховане, що свідчило про обачність злочинця. Вона була загорнута у біле покривало, а волосся на її лобку було поголено. 1 травня 97-го року Евоніс викрав двох сестер – 15-річну і 12-річну Крістін та Кетрін Ліск, прямо з двору їхнього будинку. Востаннє їх бачили, коли вони виходили зі шкільного автобусу. Пізніше їхній батько повернувся з роботи і не знайшов жодних ознак своїх дочок, окрім сумки Крістін, що лежала на подвір'ї. Після сексуального насильства Евоніс задушив сестер і кинув їхні тіла в річку Саут-Анна. Одного дня Річард Евоніц повернувся додому у збудженому стані та почав гарячково питати свою дружину Бонні, чи погодиться вона поїхати з ним за кордон. Коли вона спитала, що сталося, він ухильно відповів: «Та нічого, просто важкий день на роботі. Хотів дізнатися, чи ти залишишся зі мною». Згодом Річард і Бонні таки розлучилися. За словами знайомих, він був цим спустошений. У другій половині 90-х у його житті з'явилася нова жінка, 17-річна Хоуп Мері Кроулі, рудоволоса офіціантка, яка працювала в закусочній у Вірджинії. Саме там вона й познайомилася з Річардом, якому на той момент було 36 років. Незважаючи на значну різницю у віці, між ними швидко зав'язалися стосунки, і в 99-му році вони одружилися. Пара переїхала до невеликої квартири з садом у Колумбії, Південна Кароліна. Протягом 7 років свого злочинного шляху Річард залишався поза увагою поліції. У суспільстві його знали як колишнього моряка, а потім як звичайного продавця. Доброзичливий, охайний, любив тварин. Саме так його описували сусіди. 24 червня 2002 року дружина Річарда Хоуп разом із своєю матір'ю вирушила у відпустку до Діснейленду в Каліфорнії. Річард вирішив цим скористатися і викрав останню жертву – 15-річну Кару Робінсон. Цей випадок став переломним. Кара зуміла втекти з полону. Завдяки її мужності вдалося встановити ім'я злочинця та місце його проживання.
Поліція негайно вирушила до квартири Евоніса з ордером на арешт. Коли вони прибули, Річард уже зник. В його спальні поліція знайшла сейф, в якому були вирізки з газет і нотатки щодо вбивства Кетрін Крістен і Софії Сілви. Також вони знайшли фотографії оголених молодих дівчат, а на його комп'ютері були сотні порнографічних зображень та відео з дітьми. У сейфі було багато жіночої білизни, зброя, мотузки та інші знаряддя для вбивства. Дружини пізніше заявили, що знали про його колекцію порно і його сейф, але вони ніколи не здогадувалися, що саме було всередині сейфа. Пізніше вони заявили, що під час шлюбу вони грали в ігри, в яких він зв'язував їх або грав роль татуся. Річард просив Хоуп переодягнутися в молоду дівчину, а потім він фактично силоміць проникав до їхньої квартири і поводився так, ніби ґвалтує її. Тож, куди він подівся? Річард запанікував і втік до мотелю в Джексонвіллі, штат Флорида. Звідти він подзвонив своїй сестрі Дженніфер і сказав їй: «У мене проблеми». По суті, він зізнався їй у скоєнні злочинів і попросив Дженніфер про допомогу. Він запропонував зустрітись. Дженніфер погодилась, але одразу ж зателефонувала в поліцію. Коли Річард приїхав на зустріч, замість сестри його зустріли десятки поліцейських машин. Побачивши їх, він кинувся тікати, почалося переслідування. Врешті-решт його машину вдалося зупинити за допомогою шипів на дорозі. Річард втратив керування і вилетів в кювет. Поліція закликала його здатися і випустила службового собаку, який вкусив його за руку. Вони знали, що Річард загнаний у кут і шансів на втечу більше немає. Тоді він витягнув свій пістолет і обрав легкий шлях – застрелився. Кара дізналася про смерть Річарда наступного дня, але всупереч очікуванням вона не відчула полегшення, вона була зла, бо вона хотіла, щоб він відповів за свої злочини, хотіла сидіти навпроти нього в залі суду, дивитися йому в очі і бачити, як він усвідомлює, що саме Кара – причина його ув'язнення. Вона намагалася повернутися до нормального життя після пережитого жаху, прагнула забути все. Та реальність виявилася складнішою. Травма залишила глибокий слід. Вона вже не була тією самою дівчиною. Її мати Дебора згадувала, що раніше Кара була ніжною, відкритою, а після трагедії замкнулась і відсторонилася. Це була її броня. Проте Кара не зламалася. Вона вступила до коледжу і почала працювати в ДНК-лабораторії при офісі шерифа, а згодом закінчила Академію кримінального правосуддя. Вона присвятила себе захисту інших, розслідувала справи про насильство над дітьми, сексуальні злочини, працювала в шкільній поліції та адвокатом.
Згодом вона створила сім'ю і народила двох синів. І лише після цього зрозуміла, що всі ці роки вона не жила, а виживала. Кара почала усвідомлювати, наскільки її травма залишилася невідпрацьованою. У 2020 році вона вперше відкрито заговорила про це у соцмережах. Сьогодні Кара захищає права жертв, веде блог і пише власну книгу. Вона ділиться своїм досвідом і навчає, як зцілюватися після насильства і як повернути контроль над своїм життям. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Окрема подяка спонсорам каналу. У великій мірі завдяки вашій підтримці канал існує. Якщо бажаєте долучитися до цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який вам підходить. Усі спонсори отримують ранній доступ до нових відео, а для рівня адвокат і вище я роблю додатковий контент. Бережіть себе і побачимось у наступному відео.